Legacy for Women вітає сертифіковану медсестру-акушерку Cam. Роль акушера-гінеколога в здоров'ї сучасної жінки – погляд зсередини. Сучасна система охорони здоров'я часто здається складною та безособовою. У цій системі, де автоматизовані процеси та протоколи можуть затьмарити індивідуальну увагу, роль кваліфікованого спеціаліста стає особливо цінною. А в контексті жіночого здоров'я, де мова йде про найінтимніше, про материнство та благополуччя, роль акушера-гінеколога набуває особливого значення. Нещодавно я дізнався про розширення команди Legacy for Women за допомогою Камлін Грегорі, А П Р Н, Сі Ен Ем, і це змусило мене задуматися про те, що може привнести акушерка в життя майбутньої мами та її родини. Протягом багатьох років я спостерігала за еволюцією жіночої медицини. До недавнього часу акушерок часто сприймали виключно як спеціалістів по пологах. Сьогодні їх роль значно ширша, вони стають порадниками, порадниками та опорою на життєвому шляху жінки. Від планування сім'ї та обстеження здоров'я до вагітності, пологів і післяпологового періоду акушерка може бути надійним партнером, який може запропонувати індивідуальний і цілісний підхід до здоров'я. Що відрізняє акушерку від гінеколога? Важливо розуміти різницю між цими двома спеціалізаціями. Гінеколог – це лікар, який має освіту в галузі акушерства та гінекології, який може діагностувати та лікувати широкий спектр захворювань жіночої репродуктивної системи, включаючи хірургічні процедури. З іншого боку, акушерка – це фахівець, який займається природним перебігом вагітності, пологами та післяпологовим періодом, надаючи підтримку та допомогу жінці на всіх етапах. Володіють глибокими знаннями фізіології вагітності та пологів, а також навичками надання допомоги при ускладненнях, що не потребують хірургічного втручання. У сучасному світі, коли жінки все більше прагнуть до природних пологів та індивідуального підходу до материнства, роль акушерки стає особливо затребуваною. Вони пропонують альтернативу традиційній гінекологічній допомозі, яка зосереджена на підтримці природних процесів організму та зміцненні зв'язку між матір'ю та дитиною. Чому така важлива підтримка та індивідуальний підхід? Вважаю, що одним із головних факторів, що визначають успішність вагітності та пологів, є психологічне благополуччя жінки. Стрес, тривога та невпевненість можуть негативно вплинути на фізичне здоров'я матері та дитини. Саме тут акушерка може довести, що вона є цінним ресурсом. Вони створюють атмосферу довіри і підтримки, дозволяють жінці відчувати себе почутою і зрозумілою.
У своїй практиці я часто стикаюся з жінками, які почуваються загубленими в морі інформації та суперечливих порад. Акушерка може допомогти їм зрозуміти хаос, надати достовірну інформацію та допомогти їм прийняти обґрунтовані рішення на основі їхніх особистих цінностей і потреб. Досвід Камлен Грегори – приклад професіоналізму та турботи. Приєднання Камлін Грегорі до команди Legacy For Women є чудовим прикладом того, як можна зміцнити системи підтримки жінок. Її багаторічний досвід роботи в різних організаціях охорони здоров'я, включаючи Kaiser Permanente та Intermountain Healthcare, демонструє її професіоналізм і відданість справі. Важливо те, що вона вірить у розширення можливостей жінок через освіту та спільне прийняття рішень. Це ключовий принцип, який я поділяю. Сучасна жінка має бути активним учасником процесу прийняття рішень, які стосуються її здоров'я та здоров'я дитини. Як вибрати акушерку? Вибір акушерки є важливим кроком до здорової вагітності та пологів. Ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Поговоріть з іншими жінками. Дізнайтеся їхній досвід роботи з різними акушерками. Проведіть співбесіду. Ставте запитання про її досвід, філософію догляду та підхід до різних ситуацій. Переконайтеся, що вона працює в клініці, яка відповідає вашим потребам. Важливо, що клініка надає широкий спектр послуг і має хорошу репутацію. Почувайтеся комфортно. Ви повинні відчувати себе комфортно та впевнено, розмовляючи зі своєю акушеркою та довіряючи їй. На закінчення. У сучасному світі, коли жінки все більше прагнуть до природних пологів та індивідуального підходу до материнства, роль акушерки стає особливо затребуваною. Вони пропонують альтернативу традиційній гінекологічній допомозі, яка зосереджена на підтримці природних процесів організму та зміцненні зв'язку між матір'ю та дитиною. Приєднання Камлін Грегорі до команди Legacy For Women є чудовим прикладом того, як можна зміцнити системи підтримки жінок. Я впевнений, що її досвід і знання стануть цінним надбанням для всіх майбутніх матерів і сімей у Хендерсоні та Лас-Вегасі. Пам'ятайте, що турбота про жіноче здоров'я – це інвестиція в майбутнє, і вибір кваліфікованого і уважного фахівця може зіграти вирішальну роль у цьому процесі. Ключове повідомлення – вибір акушерки – це не просто вибір спеціаліста, це вибір партнера, який підтримуватиме вас на вашому шляху до материнства. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти роль акушерки у здоров'ї сучасної жінки та допоможе вам зробити усвідомлений вибір щодо свого здоров'я та благополуччя. Не бійтеся задавати запитання, шукати інформацію та довіряти своєму чуттю. Ваше здоров'я і щастя – це найголовніше.